Харків'яни дуже пишаються тим, що Харків форпост, який стоїть на захисту демократичних цінностей усієї Європи. Що стосується майбутнього міста Харкова, то майбутнє, я вважаю, що дуже таке потужне майбутнє, яке буде у міста Харкова. Ми зараз працюємо над цим. Є генеральний план розвитку міста, над яким ми працюємо, і там побудована і будується така економічна модель міста, бо харків'янам треба жити, харків'янам потрібно працювати. І перш за все це буде таке потужне місто, індустріальне місто, економічно розвинуте місто, IT-технології, новітні технології, які ми плануємо, щоб були у місті, щоб місто Харків було лідером серед міст, у тому числі і Європи. Бо в нас величезний потенціал, науковий потенціал, студентський потенціал. Тому все це ми будемо використовувати для того, щоб місто Харків, як сказав наш президент Володимир Зеленський, було серед міст лідером європейським. Ми не повинні нічого чекати, ми не повинні чекати закінчення військових дій, ми повинні відбудовувати наше місто, ми повинні вже не тільки будувати плани, а втілювати їх у життя. І це така потужна стратегія, яка повинна бути, бо кожне місто буде, знаєте, як ви сказали, структурним підрозділом усієї України. Буде спеціалізація. Ну, наприклад, місто Харкова – це студентський центр, науковий центр, і ми пишаємося цим. І це наша так звана фішка. Місто Харків – це індустріальний центр, і ми теж пишаємося. Місто Харків – це IT-технології, новітні технології. Тому у кооперації з іншими містами ми створюємо таку потужну систему і стратегію розвитку України на майбутнє. Но ми повинні робити все і робити зараз, не чекаючи закінчення військових дій.